Всім привіт! Зробив туди ще кришечку, яка б закривала поплавок. От, а в нас сьогодні в роботі дві вал-шестерні. Тобто це у нас була така шестерня на валіках. Я валіки зрізав, виточив нові, загартував, приварив, коротше, і зараз треба пошліфувати їх. Бачите, шестигранник нарізаний, все. Зараз лишиться це шліфанути і буде вже на готово. Таких шестерень є дві. От. Можна було, в принципі, обійтися, напевно, і токаркою, воно гарно точиться. Так, різцем алмазним, цим кубічним нітридом бору, чи як він називається. Але все рівно я під пальцями чую, що воно щось не то. Шліфовка буде якісніше. Тому я буду це робити на шліфовці. Заодно і попрактикуюся. Зараз настроюємо станочок і ріжемо. Включаємо шпиндель. Зараз на торкання йду. Два, два.
Так, зараз буде вже начисто. Так, готово у нас, пошліфовано все чітко. Ну, бачите, навіть не видно, де тут я перейшов, в принципі, різцем. Ну, коротше, попав різцем якраз в той діаметр, що треба. З другого боку там чуть-чуть є. Перепад чуть-чуть чути під пальцем. Ось видно через несуосність. Бо тут нічого не чути взагалі. Коротше, отак вийшло. Віллі знов собі відпрацював. От, гарненько зробив роботу. Що, з-під різця то би було зовсім не то. Шліфоване є шліфоване. Якось так. Виключаємо. От, тут у нас залишається трошки сошки. Сошки. Я сюди поставив такий, бачите, шнурочок. І воно по ньому я залишаю так, і воно по ньому собі тако перетікає. От я не рухаю, показати просто вам. І воно собі по ньому стікає. І так само тут я поставив ще черешеньки мої. Остатки прежньої розкоші. І теж, коротше, воно туди витягує, бо там якийсь уклончик трошки, щоб воно все висушувало, стікало в бачок. От.
Коротше, якось так. Кришечку сюди зробив, бачите. Таку кришечку, для того, щоб воно туди нічого не сипалось. Ну, такий прибор від якогось реле, коротше. І просто отак накривається і все. І канавочка під дротик. Отак, щоб воно плотненько прилягло. От, і воно не мішає, і видно, в принципі, той екран видно там. Ну, щось телефон не хоче ловити, але я бачу добре. От навіть звідси бачу поплавок цей. Ну і туди не буде наливатися всякий, насипатися бруд, пісок і так далі. О, тут в мене, бачите, чистота і порядок поки що. Надіюсь, воно буде в такому стані підтримано. От, якось так. Віллі знову відпрацював свою роботу. Молодець. Молодець, молодець. А я ще все-таки тут нічого не під'єднав по-новому. Так все і стоїть. Нема часу. Ну, якось так. Все, народ. Всім удачі. Тримаємося. До зустрічі.